Всіх в дев'ятому модулі. Сьогодні у нас тема гаджети. Звичайно, ми розпочнемо з вивчення слів та корисних фраз і речень на цю тему. Отже, що таке гаджети? Гаджети стали невід'ємною частиною нашого життя, і це такі прилади, які ми постійно беремо з собою: це смартфони, планшети, віртуальні помічники, комп'ютери, так, всі технології, що ми зараз використовуємо, сміло називаємо гаджетами. Давайте зараз почитаємо цю лексику. Ви можете повторювати за мною і прослуховувати стільки раз, скільки вам треба. Окей, smartphone, laptop, tablet, smartwatch, headphones, wireless earbuds, camera. Це у нас смартфон, ноутбук, планшет, розумний годинник, навушники, бездротові навушники і камера. Далі у нас продовження. Тепер у нас такі гаджети: Game Console, e-reader, drone, Power Bank, Smart TV, Fitness Tracker, Virtual Assistant, Bluetooth Speaker. Це ігрова приставка, електронна книга, дрон, Powerbank, Smart TV, фітнес-трекер, віртуальний помічник і Bluetooth-колонка. Маємо ще одну частину далі. Action Camera, Smart Fridge, VR Headset, Wireless Charger, Action камера, розумний холодильник, гарнітура віртуальної реальності, бездротова зарядка. Давайте тепер почитаємо речення, які описують ці гаджети. Portable charger – a device used to charge gadgets on the go. Портативний зарядний пристрій для зарядки гаджетів на ходу. Smart speaker – a device that plays music and interacts through voice commands. Розумна колонка, яка відтворює музику та працює через голосові команди. Wireless mouse – a mouse that works without a cable connection. Бездротова миша, яка працює без кабелю. Smart Home System – a system that controls home devices remotely. Система для дистанційного керування домашніми пристроями. Тепер давайте поглянемо на речення, які описують гаджети. I use my smartphone to check social media. Я використовую смартфон, щоб перевіряти соцмережі. The laptop is perfect for working on the go. Ноутбук ідеальний для роботи на ходу. My headphones cancel noise. Мої навушники приглушують шум. The smart watch tracks my daily steps. Розумний годинник відстежує мої щоденні кроки. My camera has high resolution for clear photos. Моя камера має високу роздільну здатність для чітких фото. I charge my devices using a power bank. Я заряджаю свої пристрої за допомогою павербанку.
Ще речення, які вам можуть знадобитись, або ви знайдете їх корисними для себе. I always use my smartphone to set alarms and reminders. Я завжди використовую смартфон, щоб встановити будильники та нагадування. My headphones are wireless and very comfortable. Мої навушники бездротові та дуже зручні. The fitness tracker helps me to stay active by counting steps. Фітнес-трекер допомагає мені бути активним, рахуючи кроки. I can control my smart home system using phone. Я можу керувати системою розумного будинку через свій телефон. Ну що, ви можете переглядати, прослуховувати стільки разів, скільки треба, повторюйте, вивчайте їх, переписуйте. І, звичайно, виконуйте завдання. Одне з них – відповісти на питання What is your favorite gadget and why? Який ваш улюблений гаджет та чому? How do gadgets make your life easier? Як гаджети полегшують ваше життя? Краще, якщо ви відповісте письмово, можете прописувати в коментарях, відгуках на форумі, так, для того, щоб закріпити свої знання. І, звичайно ж, виконуйте всі завдання і пишіть відгуки. На цьому уроці все. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому уроці. Goodbye!